Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляє православний календар на п'ятнадцяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Триває Великий піст, час, що традиційно пов'язується з поняттям духовного подвигу. Адже коли ми робимо над собою зусилля та обмежуємо себе, чи то в деяких різновидах їжі, чи то в розвагах, ми подвизаємося, цебто спонукаємо себе на подвиг задля внутрішнього вдосконалення. Найкращими помічниками в цьому стають нам подвижники православної церкви, життя яких було канонізоване як зразок духовного і тілесного подвигу. Що б ви робили, отримавши в юності великий статок і повну свободу дії? Багато хто з нас із задоволенням витратив би ці кошти на себе. Святий, пам'ять котрого ми звершимо п'ятнадцятого березня, зробив усе навпаки. Напевно, тому і увійшов в історію як святитель Арсеній, єпископ Тверський. Рано втративши батьків, юнак успадкував великий маєток, але всупереч стереотипам, замість того, щоб насолоджуватись багатством, перетворив свій дім на притулок для стражденних і бідних, та цим викликав шалену ненависть своїх родичів. Але на цьому він не зупинився та, шукаючи більшої досконалості, попрямував до Києво-Печерської лаври, де остаточно перерубав ланцюг зв'язку із світом, прийнявши чернецтво. Працелюбний та розумний юнак, що жив за правдою Божою, пригорнув до себе увагу митрополита Кіпріана, майбутнього святителя Московського, що перебував тоді в Києві. Він наблизив до себе Арсенія, висвітивши на диякона та доручивши здібному і освіченому ченцю керування усіма внутрішніми справами митрополії. А коли звільнилася Тверська кафедра, рішенням собору єпископів на неї у тисяча триста дев'яносто першому році було обрано саме Арсенія. Він до останнього не погоджувався на високе покликання, але, прийнявши єпископський омофор, ревно продовжив служіння Богу і ближнім. І першим завданням для Арсенія стала складна справа припинення міжусобних чвар. Саме завдяки зусиллям святителя між ворогуючими князями нарешті запанував мир. Не менш важливою справою для єпископа була полум'яна проповідь людям Слова Божого, яка підкріплювалася красномовним прикладом власного побожного життя. Авторитет святителя Арсенія був такий великий, що саме до нього прийшов, відчуваючи наближення смерті, тверський князь Михайло Олександрович з проханням постригти його в ченці, що Арсеній і зробив. Пам'ятаючи про першу свою обитель, святу Києво-Печерську лавру, Арсеній заснував монастир з церквою в ім'я преподобних Антонія та Феодосія Печерських, а згодом збудував там храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Саме завдяки Арсенію було зроблено список з Києво-Печерського патерика, який на сьогодні є найдревніший з тих, що дійшли до наших днів, і справедливо отримав назву Арсеніївський. А сам святитель, який усе життя наслідував подвиги святих, після відходу у вічність уславився численними дивами зцілень і благодатної допомоги, які отримували віруючі від Бога по його молитовному заступництву.
Шановні брати і сестри, сьогодні нашої підтримки потребує мужня дівчина Ірена Пересідла. Вона має для боротьби із лімфомою і волю, і натхнення, але, на жаль, вартість ліків не по кишені її батькам, простому кочегару та сільській вчительці. Споглядаючи за руйнуванням зовнішнього світу, збережімо добрими справами світ внутрішній, духовний, і тоді віра в людську небайдужість не згасне ще в одному серці. Телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Повторюю, нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Господь нехай поблагословить усіх вас. нуль дев'яносто сім тридцять шість двадцять вісім шістсот п'ятдесят вісім. Це був православний календар за п'ятнадцяте березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Щиро бажаємо усім вам сил на шляху Великого посту, щоб зберегти радість. Адже Великий піст – це весна нашої душі. Це час, коли під дією молитви тане крига в нашому серці. Христос посеред нас.